Я зможу, я звідси тобі буду висилати, передавати.
Із Германії?
У мене була просто можливість, я тобі оце купила там, по-моєму, 4 футболки, чи 3 кофти тепленьких, 4 футболки, 12 штук трусів, 15 ще пар носків, шоколадок, по-моєму, 8 і 5 пачок печення. Ну, це все, що я змогла, ну, сразу от передати тобі туди, бо машина їхала, то я так по-бистрому зібрала і передала.
Людочка, а це откуда ти передаєш, сонечко?
З Гамбурга.
А, Гамбург. Дивись, значить, по приложенню воно сьогодні ця посилка прийшла, тобто завтра я її забираю. Якраз у мене завтра має заїхати волонтерська машина з Житомира на Краматорськ. От, то я прямо от цю посилку не розпаковую, ну, я розпакую, можу просто відео зробити звіт, щоб.
А, підожди, почекай. Там футболку я передала, вона з надписями. Якщо вона на тебе підійде, візьми її собі.
<laughs>
А три хлопцям. І ще там в пакетику в целофановому маленькому. Я тобі просто конфет передала, щоб ти трошки підсолодив свою душу. Ти дуже гарна людина.
У нього зуби випали.
Спасибо велике. Тут просто вже некоторі жаба даве, Вову да, жаба даве. Бо ти ж мені сказала.
Ну я Вову не знаю, діло в тому, що я Вову не знаю. А дуже гарно знаю.
Вова тебе не знає.
Ти всі ефіри, я твої дивлюся, постійно на зв'язку.
Слава Богу. Но меня бьют СБУ.
Людочка, оце ж мені там Оля з Германії також передавала посилку і передала мені особисто, передала футболку. Ну, понятно, що там така футболка, що хлопцям її не передаси, бо там три бокала пива нарисовані.
Ну я не знаю, якщо вона на тебе підійде, будь ласка, забери, там вона з надписями просто.
Так. Людочка, господи,
А там три чистих.
ти аби прочитала коментарі потім, ну я, ну, знаєш, я ж так, оце що під руку попало, то й одягнув, знаєш. В мене небагато футболок, там з надписю «Байрактар», одну мені подарили волонтери козаки, оці, що їх тримали в СІЗО. Одна з надписю «Вова», оце ж їбаш їх, ну, як оказалось, Вова не тих трошки їбашив, він нас їбашив, лучше б він росіян би їбашив. І оце ж з трьома бокалами пива. Ну і так вийшло, що вчора я цю ж накинув на себе, бо вона одна була стірана. Господи, знаєш, я такі питання піднімаю там на відео, там звернення в міжнародні інстанції, там переслідування. Вони пишуть: "А чого ти алкоголь піариш?" Да я говорю, навіть не замітив, якої футболки я, по-перше. По-друге, кажу, це мені з Германії людина подарила футболку, а знаєш, як їй приємно бачить мене в цій футболці.
І от є же ж такі, знаєш, у нас вот эти от мародьори ботоферма, ну, нормальні люди, вони там пишуть по суті проблеми, що я піднімаю в відео, а эти придурки сидять, знаєш, за 33 серебряника він піарить алкоголь. Ну, що, ну кончені, що я можу сказати.
Ну, слухай, ну не обращай внимания, ну в сім'ї не без урода, ти ж розумієш.
Я кажу, слава Богу, що ви ще не бачили мої труси з начосом, бо можу представити, що ви там у коментах писали. Ну, чесне слово, блін, ну смішні такі. Ну, три бокала пива, ну.
Ти мені слухай, Олексію, Олексію, ти мені точно скажи свій розмір.
Ну, а що з Германії ще можуть прислати? Да, Людочка.
Який в тебе розмір? Я не знаю, понімаєш?
У мене 40, 48, 48-50 у мене розмір це тіла.
Я б хотіла тобі щось би подарувати.
Ну, МЛ, да, потому що коли я проходжу курс, да, коли я проходжу курс лікування цих капельниць, то я наливаюся.
А, ну там, по-моєму, Елька, по-моєму, Елька.
А потім деякий час, коли этот, я знову спадаю до 48 розміру. І неприємно читати про себе, коли ці, знаєш, гниди внутрішні пишуть: "Ну ти і одів собі морду на волонтерстві".
Поняла.
Я завжди кажу: "Так в чому проблема? Ляж рядом со мною на капельниці і одійдеш собі за тиждень таку ж саму морду". Такі гад є люди паскудні, просто гад, ну, немає слова.
Конечно.
А чого ти, каже, так реагуєш? Ну, тому що я такий є, кажу. Ну, що тобі робить більше нічого, як писати гадості?
Ну, конечно, Олексію, слухай сюди. У мене у суботу в магазині є скидки, 20% скидок, ну це йде одежа, там, ну таке всяке, таке сяке, понімаєш?
Так. Угу.
Мені треба, ти скажи, що тобі потрібно. Я постараюся взяти по цих скидках, тому що у нас є скидки в одних магазинах і є скидки в других, понімаєш? І я просто не знаю, що тобі потрібно. Ти мені, будь ласка.
Людочка, я тобі кажу, що мені потрібно. У мене взагалі за рік мого волонтерства нема поняття якихось фільтров. Я завжди кажу: дареному коню в зуб не глядя. Дивись, потрібно все, тому що якщо ми говоримо про хлопців, то потрібен, ну, звісно, одяг любого розміру, тому що мені навіть чоловіче взуття 40 розміру потрібно, що дуже важко знайти. Але коли я дав мандюлей Епіцентру, то на мене вийшла директриса Епіцентра і сказала: "Да якого хочете розміру знайдемо, тільки, будь ласка, не сільчайте на нас у Фейсбуці". І вже я знайшов. Одяг, взуття хлопцям любого розміру, тому що запитів повно. Я відправляю, от зараз на мене вийшла військові, 600 чоловік їх там, Люд, як ти думаєш, там важен розмір? Понятне діло, що будь-який розмір туди підійде. Там просять медикаменти хлопці, там просять енергетики хлопці.
Стоп! Почекай чуть-чуть. Медикаменти, що іменно треба? Тому що, понімаєш, я Я заходила в аптеку, я хотіла взяти, ну, аптечки, да?
Угу.
Тут цього немає. Тут треба говорити, що ти хочеш, що тобі треба, які тобі медикаменти.
Кажу, кажу.
Ти можеш мені написати перелік.
Люда, нема такого поняття, сонечко, дивися, будь-що мені присилають, я відправляю, бо там у них є свій фельдшерський передвижний пункт. Тому, якщо це капельниці системи, це дівчата забирають собі в пункт. Якщо це просто від шлунку там обезболюючі, від кашлю, то хлопці беруть з собою, там оці смоктательні, допустим, плющ там, чи як там вони там називаються, ці таблетки, або від грипу, там, ну, такі, поняла, навіть від тиску, сердечні, хлопці забирають з собою. Якщо мова йде про ряд медикаментів, як мені от зі Швеції вислали 8 ящиків зі Швеції, такі, знаєш, ну, серйозні апарати, там навіть штучного дихання, то я відправив в військовий госпіталь. Якщо мені приходять серце, тиск, цукровий діабет, у нас же ж ВЛК, понімаєш, щоб ти понімала, Люда, в Україні, військова лікарняна комісія, це просто целебний якийсь центр.
Я
Там всі виходять здорові, хоч ти без руки, хоч ти з вадами серця, хоч ти з цукровим діабетом, ти здоровий. Якщо б туди зайшов би Кошевий зі своєю харі, так там би знайшли 20 болячок йому или Притулі. Поэтому хлопцям відправляю все, що можна. Це стосовно медикаментів.
Скажи, будь ласка, я тебе переб'ю, вибач, будь ласка, мене. Скажи, якщо, допустим, йодовий крем, оцей или мазь така, вони теж тут є. Вони недорогі, і можна їх тобі висилати?
Та можна все, мені присилали мазі оці, знаєш, навіть для ног. Мені присилали даже устілки з USB оцими шнурами, ну, що вони поняла, вони як і гріють, і сушать.
Я поняла.
Це якщо ми говоримо про медикаменти. А дуже багато просять, звісно, цих, не жгути, господі, що я їх забуваю. Вов, як їх називають? Турнікети просять. Це по медикаментам. Тепер дуже багато хлопців просять будь-якого одягу, починає реально від трусов. Я не знаю, ну, я, конечно, знаю, куди уходять вот это все, гумпомощь, мільярди, мільйони, а потім поговоримо після війни, як то кажуть. Але хлопцям потрібні елементарні труси, носки, штани, плащі зараз дуже потрібні, тому що пішли дощі. Футболки елементарні потрібні, взуття елементарне, причому навіть не тепле, а звичайне якесь легке взуття потрібно там в сітку, допустимо, любого розміру. Бо чого вони кажуть, що це тепле взуття дуже якісне, то воно дуже дороге, а неякісне тепле, воно впливає, ноги просто покриваються. Ну, знаєш, як ото кожа старої бабки, вибач мене, така ото, а ну 2-3 дня не знімаючи взуття, то там этот, то краще лучше нам каже, оце легке там якесь взуття в сітку, я теж їм купляю, шукаю.
Я поняла, поняла.
Тепер наступне, що просять дуже багато, це пауербанки любого формату, любого об'єму, маленькі, великі, неважно які, тому що їм потрібно заряджати і рації, і телефони, і бути на зв'язку.
Вони дуже просять енергетики, тому що каву так не звариш, не вип'єш. Енергетики все-таки їх тримають у тонусі, коли і по 20. Да я сам на енергетиках сижу, я вже собі серце посадив, тому що.
Все, я поняла, енергетики тут дешеві.
Оце, ну, Люд, я просто тобі кажу, а ти там дивись, що ти можеш, чим можеш допомогти. Тобто нема такого в мене поняття, що оце мені дайте, це мені не дайте.
Да, я поняла, я поняла.
Якщо навіть мені приходить беушний одяг дитячий чи дорослий, повір мені, я знаю, куди його відправити. І я дуже дивуюся, коли деякі псевдоволонтери розказують: ви нам прийшли тільки саме лучшее, только не беушне, только не просроченное, только консерви. То. Я би рот таким би порозривав би, понимаешь? Я кажу, дареному коню зуб не глядя. Печенье пішло. Бажано, конечно, да, вони просять, хлопці, кажуть, якщо можна, вони ж по бокам собі в кармани, ну, в штани, запихають, що можна в поле. То оці там маленькі якісь там чи консервочки, там, чи тунці, чи будь-що, хлібці там, знаєш, оці, що уже запаковані там, тому що раз мазнув, перекусив, побіг.
Угу.
Це в польових умовах.
Поняла.
В тил на кухню.
Подожди, от бачиш, я за хлібці не думала даже.
Вони довго храняться, по-перше, да.
А хлібці є дешеві тут.
Да, вони дуже довго храняться.
В Европе есть хлеб, который
Да, от Вова каже, в Європі навіть є хліб, то що й місяць бережеться.
больше.
Я сьогодні відправив, допустим, крупи, але я відправив туди, де їх зможуть приготувати, пофасувати і на передок відправити.
Угу.
В тилова кухня називається. Тому
Скажи, будь ласка, вислать у пакетах мівіну можна тобі висилати туди?
нужно, сонечко, нужно, тому що тут просто шизанулися з ціною на мівіну, я тобі скажу, ну просто вже ніякі ворота не вписуються.
О, добре, добре, я буду. Я подивлюся.
Якщо це спагетті, чи там, ну, чи спагетті, чи вермишелі, чи риси, чи крупи, чи гречки, то я вже розфасовую. Або, якщо в мене є зв'язок з кухнею військовою, або малозабезпеченим переселенцям, тому що держава не допомагає ні переселенцям, ні тим, хто залишився без, господи, без будинка, без житла. Не допомагають тим, хто втік з того ж самого Маріуполя живими, прямо в тому, чому були. Люда, от коли розповідають на телеканалах, що все фінансують, все забезпечують, гад хочеться рот розірвати, тому що я з цими людьми на зв'язку, вони плачуть і кажуть, чого ми втекли з того Маріуполя довбаного, не залишившись там, да, під триколором, не зустрічаємо Путіна, і ми зараз голодуємо тут, в Україні, тому що до голови ОТГ не доб'єшся, до голови райадміністрації не доб'єшся, до мера, хера, губернатора не доб'єшся. Всі, сука, великі, понимаешь, у нас всі великі.
Ну, понятно, це ж таке.
Но зато ми всіх фінансуємо. Держава фінансує, держава годує. Кого ви фінансуєте, годуєте? Єрмака, що вже харя не в одну екран не влазе.
Я поняла.
А кому ж тоді я відправляю, Люда? Кому ж я тоді пачками, ящиками відправляю ВПОшникам, як воно правильно називається, внутрішньо передвигаючі особи? Як вони кажуть, що ми по документам ВПОшники, нам ні копійки не платять, нам ні крупини не дають. А якщо нам, каже, коли-неколи пришлють якийсь сухпайок, ми його собакам викидаємо, тому що там як не хліб цвілий, та картошка гнила або цибуля, тому що ці паскуди просто для отметки, для галочки все це віддають, а те, що їм приходить тонами, лежить все на полках.
Я поняла.
Конечно, їм така правда не нравится. Конечно, Оскер рука Кремля. Да хоч член Кремля, лиш би тільки людям щось доходило. Прости мене, що ти жінка, я так сказав.
Та все нормально, не переживай, я все прекрасно розумію, я все бачу і за чого це саме. Я, в общем, десь в марті я постараюся тобі передати ще сумки. Я з дівчатками, ми в суботу зустрічаємося з дівчатами, я переговорю, може, дівчата дадуть, чи соберемося, хоча б по 50 євро сложимося і зробимо закупки.
Угу.
І потім до цього парнішка опять же ж перезвоню до цього мужчини, щоб те саме, щоб він, Ігор, це в мене Ігор забирав посилку і перевозив, він не грошей не взяв за перевезення. Я сказала, що це хлопцям на передову, говорю.
Спасибо йому велике.
Ти розумієш, говорю, в мене немає чим заплатити, але мені її треба передати. Він взяв, правда, без питання. Так що я хочу з ним.
Людочка, у мене ще одне така інформація. Дивись, якщо вдруг даже хтось захоче передати якусь ним копійку, буду вдячний, ну, даже 10 євро. Я скажу чого. Я сьогодні собираю долари і євро, там я от даже людям звітував на відео, що в мене там є копійчина, бо я хочу, є всі шанси купити хороший теж пацанам тепловізор, до речі, в Германії, через Дениса. От, і людина, яка їхатиме за цим тепловізором, перевірена, то я йому передаю і долари, і євро, і фунти, бо мені з Англії передають. І він все це ну, взагалі все це збере і там уже потім поміняє все це на. Там же ж євро в Германії, да, наверное, ходять, я так розумію.
Да, євро, євро.
От, то я дозбірую вже теж хлопцям на тепловізор. І скоріше за все, що навіть дозбираю хлопцям на автомобіль. Теж в Германії мені запропонували недорогий там за 1800, здається, євро, Land Rover пацанам. То я вже 1200 зібрав, там осталося теж. І потім.
Я поняла.
То я просто до того кажу, що якщо будуть, ну не подумай, я не натякаю, якщо вдруг у когось буде бажання, хай передають цим Ігорям, якщо ви йому вірите.
Ні, я поняла.
Бо тут не, ну, я з карточки не знімаю, не обналічую.
Я, понимаєш, Олексію, я навіть якщо буду передавати, то я буду його ложити или в шоколадки, или в одежу. Гроші. Там будеш уже дивитися. Я тоді